Доброго ранку, мої любі малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Вірно, це білочка. І білочка в нас запитує, а чи знаєте ви, малята, яка зараз пора року? Звісно, малята знають, зараз пора року осінь. А білочка хоче нам розповісти віршик про осінь, тож слухаємо уважно. Ось і осінь прийшла, усім дарунки принесла. Жовті листочки, осінні грибочки, овочі, фрукти та хлібні продукти. А зараз, малята, ми з вами спробуємо вивчити цей віршик за допомогою мнемотаблиць. Тож уважно дивіться, слухайте та повторюйте разом зі мною.
Ось і осінь прийшла, усім подарунки принесла. Жовті листочки, осінні грибочки, овочі і фрукти та хлібні продукти. Ну що, починаємо? Ось і осінь прийшла, усім дарунки принесла. Жовті листочки, осінні грибочки, овочі і фрукти та хлібні продукти. І ще раз. Ось і осінь прийшла, усім дарунки принесла. Жовті листочки, осінні грибочки, овочі і фрукти та хлібні продукти. І знову повторимо весь віршик. Ось і осінь прийшла, всім дарунки принесла. Золоті листочки, осінні грибочки, овочі і фрукти та хлібні продукти. Молодці, мої малята!